Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Не старіють душею ветерани. Напередодні новорічних та різдвяних свят ветерани спорту побували у гостях в учнів двадцять шостої Кіровоградської школи. Такий захід традиційний, говорить начальник облспортуправління Сергій Колодяжний.
Ми робимо такі от заходи і під Новий рік, і на свято фізичної культури і спорту з ними. Нам дуже приємно, що вони досі з нами. Ми є на кого нам рівнятися, їм є з кого брати приклад і бути з нами.
Спочатку зірки радянського та українського спорту поспілкувалися зі школярами. Найбільше молодь цікавило, як проводилися змагання у далекі повоєнні роки. На свої перші республіканські змагання призер чемпіонатів України зі штовхання ядра та метання диску Микола Балан поїхав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році.
На тих змаганнях були залікові нормативи, які треба було виконати, щоб принести очки, залікові очки для нашої збірної команди області. І мені вдалося два залікових нормативи виконати: це штовхання ядра і метання диска. Якраз ті нормативи я вложився і приніс нам ті залікові очки.
Після спілкування з молоддю – змагання у спортзалі. Ветерани спорту демонструють, що й сьогодні знаходяться у бойовій формі. Зі спортом по життю – так можна сказати про чемпіонку області з легкої атлетики, яка й досі працює тренером, Галину Михайлюкову. Вона найвлучніше кидала м'яч у баскетбольне кільце.
Я сорок лет в спорте, в этом году мне <laughs> исполнилось. Но я этого не ощущаю, работаю тренером по легкой атлетике. И думаю, что в пятнадцатом году тоже буду сильной, <laughs> как тренер.
Після баскетболу ветерани змагалися у міні-турнірах з дартсу та шашок. Переможців дружніх змагань нагородили грамотами та медалями від обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Мне очень понравились э, сегодняшние мероприятия. Э, Благодаря м, нашим ветеранам спорта э, Они показывают очень хорошую э, кондицию, свою подготовку, хотя уже многим э, за шестьдесят и за семьдесят лет.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.